Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про мийки високого тиску торгової марки Sigma. Надані апарати уявляють собою більш потужні пристрої розпилення води, ніж попередньо розглянуті моделі. Тож здебільшого їх застосовують для очищення особливо забруднених місць. Також характеристики тиску води на виході дозволяють використовувати ці апарати для безконтактної мийки авто та іншого виду транспорту. Мийка – це пристрій, який за допомогою електричного насосу або помпи підвищує тиск рідини, що до неї подається. Апарат під'єднується до загального водопроводу або до наповненої водою ємності. Але перед використанням потрібно обов'язково заповнити рідиною всі шланги, патрубки і внутрішні порожнини насосної камери. Далі можна вмикати апарат, натискати на важіль пістолета і користуватись струменем води високого тиску. Мийка працює в автоматичному режимі, тобто коли є витрата води, то помпа постійно працює. А коли важіль відпущений, то апарат утворює максимальний тиск рідини і зупиняє роботу насоса. Надана мийка має колекторний або щітковий двигун потужністю два кіловати. Електроживлення апарата здійснюється від напруги змінного струму двісті двадцять вольт. Максимальний тиск становить сто сорок п'ять бар. Номінальний тиск рідини в роботі сто п'ять бар. Витрати води п'ять цілих п'ять десятих літри за хвилину. Мийка з потужністю колекторного двигуна два з половиною кіловати має такі характеристики. Максимальний тиск рідини сто шістдесят п'ять бар. Номінальний тиск в роботі сто двадцять бар. Витрати води з водопроводу або ємності п'ять цілих шість десятих літри за хвилину. Обидві мийки обладнані ручками і колесами для зручного переміщення і зміни робочого місця. До складу і комплектації кожної моделі входить кабель з електричною вилкою довжиною п'ять метрів, шланг високого тиску довжиною п'ять з половиною метрів, пістолет зі швидкоз'ємним підключенням шланга і механічним захистом від випадкових натискань, насадка з регулюванням кута розпилення води. Звісно, мийки облаштовані тримачами для електрокабелю, шлангу і пістолета з насадкою. Але тримач шлангу високого тиску в двох кіловатної мийки виготовлений у формі котушки та дозволяє намотувати шланг для зручного і правильного зберігання.
На відміну, в більш потужній мийці реалізована функція, так би мовити, повноцінної котушки, тобто намотування, а також витягання шлангу високого тиску здійснюється, не від'єднуючись від патрубка помпи, і це можна робити прямо в процесі роботи. Перевагами наданих апаратів є очищення особливо забруднених місць та можливість застосування принципу безконтактної мийки. Апарати мають тримачі для правильного зберігання шлангу високого тиску, а у випадку з більш потужною мийкою і функцію, так би мовити, повноцінної котушки для зручного використання в процесі роботи. Більш докладно про мийки високого тиску ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!